Інформаційні підсумки середи 17 квітня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Зелене місто освітянам Хмельницької громади розповіли про стратегічний екологічний документ, прийнятий у 2023-му. Друг просить у борг. Близько 30 звернень щодо шахрайств в інтернеті отримали поліцейські від жителів області упродовж березня. Навчалися писанкарству у благодійному фонді «Карітас», влаштували майстер-клас для дітей та їхніх батьків. Колеса та запчастини до вантажних та легкових автомобілів напередодні передав бійцям одного із підрозділів Сил оборони міський голова Олександр Симчишин. На придбання цієї партії допомоги із бюджету громади витратили 1 мільйон 200 тисяч гривень. Наразі очікують поставки запчастин ще на 700 тисяч, повідомив очільник міста. Загалом за 2023 рік та перші місяці 2024 року на ремонт військової техніки та автомобілів, а також придбання необхідного для наших захисників із бюджету виділили вже майже 38 мільйонів гривень. Бійцям 8-го полку сил спеціальних операцій необхідна виносна антена «Евенджер» для квадрокоптера. Вона допомагатиме керувати бойовою пташкою на відстані. Завдяки цьому робота оператора буде значно безпечнішою. Вартість обладнання – 76 тисяч гривень. Збір на антенну ще місяць тому відкрили волонтери громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Та нині на їхніх рахунках лише половина необхідної суми. Тож хмельничан просять підтримати військових донатом. Реквізити для збору коштів можна знайти у соцмережах громадської організації.
Місяць тому ми відкрили збір на антени і на акумулятори. Акумулятори потрібні для дронів, антени потрібні для того, щоб дрони далі долітали до наших небажаних сусідів. Збір ми відкрили на 100 тисяч у зв'язку з тим, що акумулятори вартують 26 тисяч, 24 тисячі, перепрошую, а сама антенна 76. Збір відкрився дуже важко, донатів майже немає. Ми вже купили акумулятори, І зараз зібрали на сьогоднішню хвилину 38 тисяч. Тобто рівно половина нашого збору. Поки є, але чекаємо якихось все-таки якогось руху, щоб люди все-таки активувалися, тому що війна триває і дійсно потрібна військовим наша підтримка. Все знаходиться на нашій групі «Мистецька сотня гайдамаків», і всіх повністю в соцмережах, в Телеграмі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, тобто ми всюди є, в принципі.
Друзі, прошу підтримати. Виправдаємо вашу довіру. Смерть москалям!
Негайно!
План дій «Зелене місто» презентували освітянам Хмельницької громади. Про стратегічний екологічний документ, затверджений у червні 2023-го, вчителі зможуть розповідати учням на уроках біології та хімії. Зокрема, про те, як сортувати сміття, заощаджувати енергоресурси і скільки зелених зон є у Хмельницькому. Управління з питань екології та контролю за благоустроєм створює відео для таких уроків. Ірина Аріон продовжить.
Високий рівень забруднення повітря, незбалансоване споживання води і недостатня кількість зелених зон у середмісті. Ці та інші екологічні проблеми покликаний розв'язати план дій «Зелене місто» у Хмельницькому. Стратегічний документ, затверджений у червні 2023-го міською радою в рамках програми ЄБРР, презентували освітянам Хмельницької громади. Один з шести секторів плану дій на 10 років – тверді відходи. Йдеться про будівництво сміттєпереробного комплексу, рекультивацію діючого полігону та створення двох нових карт, а також сортування сміття.
Зараз ми вже почали збирати і ПЕТ, і скло силами комунального підприємства. В майбутньому кількість відходів для сортування буде збільшуватися. І, відповідно, це теж наша стратегія, як зараз вже заздалегідь до моменту, коли ми їх поставимо, підходити, щоб навчати і дітей, і мешканців міста, щоб все це працювало ефективно. Додамо контейнер для пакування, так званого, де будуть інші види відходів, які можна відсортувати, а не кидати їх в загальний контейнер для змішаних відходів.
Конференція об'єднала майже півсотні вчителів біології та хімії закладів освіти громади. В управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм завершують роботу над уроком про зелене місто.
Він буде складатися із інформаційних матеріалів, які ми їм надамо, плюс відеоматеріал, який ми відзнімаємо. Це буде такий короткий відеоролик, показовий, який буде показувати, в принципі, для чого цей документ, що він передбачає у такому простому форматі, для того, щоб вони змогли пояснити це дітям у школі. До 1 травня він буде готовий і кожен з вчителів отримує його у свій доступ.
Стратегічна мета – облаштування нових зелених зон у Хмельницькому, аби на кожного мешканця міста було понад 10 квадратних метрів зелених насаджень. Зараз цей показник 7,8. Цьогоріч в місті розпочали інвентаризацію дерев. Зменшення шкідливих викидів у повітря теж у плані дій. Для цього оновлюють громадський транспорт.
На другому маршруті курсують автобуси, які працюють на природньому газу. Це взагалі зовсім інший клас екологічності, він йде вище навіть за Євро 6. Зараз у нас їх вже в місті нараховується 10 одиниць. Також у нас за кредитні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку проводиться закупівля 42 тролейбусів нових, 8 з яких буде на автономному ходу.
Заощадження енергоресурсів від економії води до утеплення багатоповерхівок – одна з цілей зеленого міста. Однак починати має кожен з себе, вважає учасниця конференції Інна Шурко.
Ми єдина школа, яка брала участь у такому проєкту Zero Waste. Ми їздили у Київ і розпочиналося також як у Гуфі-центр. Ми пробували першими сортувати сміття. Вчора ми з дітьми висаджували різноманітні квіти, висаджували дерева, різні кущі. Я вважаю, що це має розпочинатися з нас, такі проєкти мають діяти. Дуже добре, що також підключається і Гуфі-центр, тому що наші діти, мабуть, кожен клас там був.
Для реалізації плану дій «Зелене місто» залучатимуть гранти, фінансування партнерів з розвитку, а також частково кошти бюджету громади. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Запис дітей до перших класів закладів освіти Хмельницької громади стартує 1 і триватиме до 31 травня. Батькам майбутніх школярів потрібно зареєструватись на сайті Всеукраїнської електронної платформи. Її посилання можна знайти на сайті Хмельницької міської ради. Після цього потрібно подати документи до закладу освіти. З 1 по 15 червня будуть оприлюднені списки про зарахування дітей до школи.
Цьогоріч, як і минулого року, ми будемо користуватися електронною платформою всеукраїнською. Батьки реєструються, мають свій особовий кабінет, визначаються, до якого закладу хочуть зарахувати свою дитину. В принципі, процес зарахування незмінний, територія обслуговування. Також прикріплюють довідку про місце реєстрації або проживання, або це документ, наприклад, оренди квартири за певною адресою. Якщо у батьків виникають труднощі, як визначити, до якого закладу відноситься та адреса, за якою вони проживають, вони можуть скористатися сайтом Департаменту освіти. В нас є така вкладочка, як зарахування до першого класу, і там є в паперовий документ і карта для того, щоб зрозуміти, до якого закладу відноситься та чи інша адреса. В нас є таке ще поняття, як перша черга, друга черга. Перша черга – це за територією обслуговування, пільгова категорія, друга черга – це на вільні місця. Якщо, наприклад, я не хочу йти в той заклад, за якою закріплена моя вулиця або будинок, відповідно, батьки визначаються з іншим закладом, тоді попадають в другу чергу, і при наявності вільних місць адміністрація інформує про те, що є можливість, наприклад, зарахувати другу чергу чи немає можливості.
Близько 30 звернень щодо шахрайств в інтернеті надійшло до правоохоронців від жителів Хмельниччини упродовж березня. Про це розповіли у відділі протидії кіберзлочинам в Хмельницькій області. Одна із найпоширеніших схем – друг просить у борг. Зловмисники використовують фішингові посилання, зламують облікові записи в соцмережах. Далі з цих акаунтів просять друзів-користувачів позичити гроші. Подробиці далі. Зламали акаунт у Телеграм та просили гроші у знайомих. Нещодавно хмельничанин Юрій Дячок став жертвою онлайн-шахраїв.
Приходило повідомлення проголосувати за дочку знайомого. Відповідно, ти не бачиш в цьому ніякої проблеми, заходиш, голосуєш. Відповідно, я розумію, що шахраї отримали доступ до моєї особистої сторінки.
Після цього доступу до власного акаунта в Телеграм у чоловіка більше не було. А через декілька годин до нього почали телефонувати знайомі та запитувати, для чого йому гроші. Чоловік каже, більшість зрозуміли, що від його імені пишуть шахраї. Проте один із товаришів все ж повірив зловмисникам.
З мого аккаунта шахрай просив 16 тисяч гривень, що до завтра і якоби я ці кошти поверну. На сьогоднішній день такої інформації, що йому повернули коштів, в мене немає.
Друг просить у борг – це одна із найпоширеніших шахрайських схем в інтернеті, каже старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам в Хмельницькій області Руслан Данилюк. Зловмисники, використовуючи фішингові посилання, зламують облікові записи в соцмережах. Тож перш ніж перерахувати кошти, варто переконатись, чи справді другу потрібна фінансова допомога.
Не переходимо за підозрілими посиланнями, аналізуємо інформацію, яка нам приходить, так? Не скануємо QR-коди, які нам надсилають, до прикладу, там, під різноманітними ситуаціями. Також ставимо на свої облікові записи, де можна, двофакторну аутентифікацію та додаткові способи захисту і відновлення аккаунту.
Загалом упродовж березня до правоохоронців від жителів Хмельниччини надійшло близько 30 звернень щодо подібних онлайн-злочинів.
Такі шахраї досить добре маскуються в мережі інтернет, використовують різноманітні способи анонімізації, починаючи від VPN, від віддалених серверів орендують за кордоном, використовують картки не свої, а, до прикладу, купляють реквізити банківської картки або доступ до онлайн-банкінгу, і в подальшому людина Перераховує кошти на так званого дропа, можна сказати, і в подальшому ці кошти переходять і на криптогаманці, що ускладнює пошук таких шахраїв.
Якщо все ж потрапили на гачок онлайн-шахраїв, необхідно написати заяву до кіберполіції, звернутись до техпідтримки соціальної мережі, аби повідомити про втрату доступу до акаунта та заблокувати і замінити банківські картки. Ірина Кондратюк, Данило Біга, Павло Романюк. Новини міста. Майстер-клас із писанкарства відбувся у Хмельницькому Карітасі. На нього завітали діти, які відвідують соціальний центр благодійного фонду. Разом із представниками школи іконопису «Нікош» вони розписували писанки акриловими фарбами. Працювали разом зі своїми матусями. Готові вироби учасники майстер-класу забрали додому, аби покласти їх до великоднього кошика. Ірина Муляр розповість більше.
Марина Коновалова разом із донькою Марією завітала на майстер-клас із писанкарства. Його влаштували у приміщенні благодійного фонду «Карітас Хмельницький».
Перше в нас було курча, друге це буде зайченя. Батьки відпочивають, теж трошки арт-терапією займаються разом з дітьми.
Майстер-клас із писанкарства влаштували для дітей, які відвідують соціальний центр при благодійному фонді. Запросили на захід працівників школи іконопису «Нікош». Вони запропонували дітям на вибір одразу кілька варіантів візерунків.
Заготовочки в нас різні, тобто дитина може вибрати як квіточку, намалювати сонечко, намалювати якийсь дитячий такий, знаєте, символічного зайчика. Завжди потрібно дітям доносити те, що є таке святе свято, як Великдень. І вони повинні теж в ньому приймати участь. Тобто не тільки батьки печуть паски, так, і красять яйця. Потрібно, щоб і дитина теж якимось чином долучилася до цієї процедури.
Завітала на майстер-клас і Олена Бистрицька із сином Давидом. Вони відвідують такі майстерки задля соціалізації та аби відволіктись від війни.
Із цих всіх вибрали саме такий актуальний малюночок. Бантик, це ж свято. А нашим діткам подобаються такі речі. Розмальовувати щось так, ручками своїми робити. Вони знають, в принципі, тут друг друга. І вони люблять спілкуватися між собою, обійматися друг друга, так цілувати іноді буває. Просто тиснути ручки. Коли навіть посмішка на обличчі у таких дітей і між собою, так це взагалі класно.
За минулий рік послугами соціального центру скористались близько 180 дітей. Вони відвідують заняття із логопедом, психологом, фізичним терапевтом, соціальним педагогом.
Бо вони потребують комплексної такої підтримки, комплексної реабілітації. Плюс зараз війна і оці тривоги, нічні неспання, вони набагато гірше зараз діти починають себе почувати і Набагато гірше в них відбувається саме це пізнання світу і соціалізація.
Ми вчимося тримати пензлик, володіти фарбами, дивитися, як вони комбінуються. А уже на майстер-класах, на ось таких, як сьогодні, масштабних, ми працюємо всі разом. Я бачу посмішки на їхніх обличчях, я бачу позитивні емоції, я бачу, як їм це подобається. Я думаю, що цей майстер-клас буде одним із найвдаліших.
Готові писанки учасники майстер-класу забрали додому, аби покласти їх до великоднього кошика. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе. Побачимось.